Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд ендуро мотоциклів до 3000 доларів. Покажу найтоповіші апарати, на мою думку. Розпочинаю огляд мотоцикл BSE J11 Enduro. Давайте про його характеристики. Бензиновий одноциліндровий чотирьохтактний чотирьохклапаний мотор на карбюраторі. Так, 250 кубів, 26 кінських сил, 20 крутного. Досить непоганий результат за ціну, можемо бачити, 92 тисячі гривень. Так, ланцюг, який не уточнюється, але тут, якщо не помиляюсь, 520. Коробка п'ятиступка, колеса переднє 21, заднє 18. Ну і ширина. Я думаю, тут значення такого вона не має, бо це не якийсь дорожнік чи спорт. Там, в принципі, оця база 18-21 і ширина колес на ендуро мотоциклах вона майже однакова. Давайте подивимося його фотки. Бачимо апарат в чорно-червоному кольорі, червона рама, вилка в нього перевернутого типу. І можемо бачити, що по сідлу 880 мм. І хочу наголосити тут, що це не самий вищий апарат. Такий мотоцикл підійде для людей 1,75 м. Думаю, що зможу доставати до землі, бо наступні апарати будуть набагато вищі. Дискові гальма. Прикольний апарат. Будемо говорити про його старшого брата, але хочу зразу сказати, що J10 мені подобається візуально найбільше. Наступний мотоцикл BSE J11 Enduro. Це вже, як і казав, потужніший та вищий апарат, старший брат J10. Давайте почитаємо його характеристики. Одноциліндровий, чотирьохтактний, чотирьохклапаний на карбюраторі. І тут уже цікавий момент. Там писало 26 кінських сил, тут 27, як подумати. Чого я маю переплачувати майже 8 тисяч гривень за одну кінську силу? Друзі, звертаємо увагу на крутний момент. J10 був 20, тут 25. Я вам скажу, на практиці це відчувається. Він моторніший, набирає оберти швидше. От за що ви переплачуєте. П'ятиступка, 520 ланцюг. Так, колеса 18-21, дискові гальма і висота по сідлу вже 920 мм. Це означає, що цей апарат буде ще вищий. От вам і статистика, що J11 підійде для людей, які будуть вищими, 1,80 м і вище. Всі, хто будуть нижче, просто не доставатимуть до землі.
По фотках бачимо зелено-чорний мотоцикл з червоною сідушкою, отакою прикольною фарою, вітрозахист рук на ендуро мотоциклах є. Апарат прикольний. Звичайно, що він їде бодріше J10. Якщо хтось думає, чи проявили себе оті ньютони, я можу сказати, що так. Перевернута вилка, двигуни, наскільки я знаю, на цих мотоциклах ходові. Так, на моторі бачимо написано 4V. Якщо не помиляюсь, на J10, забув вам показати, але там фоток немає. Коса голова, тобто зріст такий є. На що це впливає? Хочу почути ваші думки. Як же ж без мотоциклів виробника Forte? Forte Cross 250 Pro. Ще пишуть 300. Чого я вибрав цей апарат? Того, що люди мені пишуть і кажуть, а є він у вас по наявності. Якщо він такий популярний, люди за нього питають, значить є сенс його включити в цей список. Його характеристики: бензиновий, одноциліндровий, двохклапаний, чотирьохтактний мотор, система живлення, карбюратор. Так, 19 кінських сил, 20 ньютонів. Ну, ньютонів так само, як і лошадок, я можу сказати, що це хороший показник, але те, що там пишуть 300, хтось це вірить, самі розумієте, це 250 ще й з такою потужністю. Так, колеса давайте подивимося. Колеса, де ми п'ятиступка бачимо, повітряне охолодження, ланцюг. Ну, там 520, напевно, також, а може навіть і 428. Це так, щоб ви розуміли. Висота по сідлу 850 мм, я це пам'ятаю. І заново скажу, що цей мотоцикл вже підійде для людей 1,75 м плюс-мінус. Ну, само собою, і вище також буде підходити. Бачу на фотках в сіро-чорному кольорі, є ще в червоному, я знаю. Дивимося. Тут він не показаний в червоному, але я точно можу вам сказати, що в червоному кольорі він є. Ну да що, йдемо далі. Ще брутальніший апарат KAYO T4 Road. Давайте зразу його характеристики, що може показати на практиці такий апарат, який коштує 113 тисяч гривень. Зоншеновський мотор. Так, 175 FMM. Один циліндр, чотирьохтактний, понятно, чотирьохклапаний з баланс-валом. Мені вже цікаво. Його потужність 25 кінських сил і 22 ньютона. Ще більше, ніж BSE J10 для розуміння.
Але ціна в нього також більша. Повітряне охолодження, кікстартер, електростартер, то понятно, вже шестиступка. Хочу зауважити, що є перевагою. Ланцюг 520, 18-21 колеса, по сідлу 920 мм. Заново апарат підійде метр, хай скажем, 78 і вище. Все, що нижче, буде, коротше, ви самі розумієте, до землі не доставатимете. На фотках бачимо брутальний апарат в чорно-червоному кольорі, дискові гальма, шипована резина, понятно, бо це ендуро. Апарат досить прикольний, резвий, прямоток у нього такий він серйозний. Я на ньому їздив і хочу сказати, що враження він дарує. Виробник KAYO, зоншеновський мотор, який ходовий, і 113 тисяч гривень. Чи вартує він цих грошей? Звичайно, що вартує. Просто подивіться на нього. Дуже симпатичний ендуро-мотоцикл. Тому що це самий перший ендуро-мотоцикл на моєму каналі. KOVI Advance 250. Давайте про його характеристики. До речі, живий огляд є на моєму YouTube каналі. Бензиновий одноциліндровий чотирьохклапаний чотирьохтактний мотор. Система живлення карбюратор, 250 чиста кубатура, максимальна потужність 25 кінських сил, я буду заокруглювати, і 24 ньютон-метри. Чого він мені так і подобається, бо він переплюнув і Кайошку, яку ми тільки що дивилися, і BSE J10. Бо цінник у нього, подивіться, 88 тисяч гривень, а характеристики, дай Боже. Механічна коробка передач, шестиступка, то понятно, повітряне охолодження. Але тут уже, друзі, я вже наперед знаю, що висота по сідлу в нього серйозна. Аж 940 мм. І он пишуть 910, я так розумію, це якщо мотард. Коротше, метр 80 і вище — це мотоцикл для цих людей. Я на ньому сидів і навіть я доставав на носочках. На його, в принципі, було комфортно. Уже в нього задня резина ширша, ніж на тих варіантах, які ми з вами бачили. Понятно, 18-21 колеса. Так, що хочеться сказати за цей мотоцикл. Давайте фотки. Дуже подобається мені його, коротше, візуальний цей момент, як він виглядає. Він з самого початку у 23-4 році заїжджав трішки інший, більш такий цікавіший зовнішній вигляд. А хоча ні, оце він, в принципі, є. Оце він так, просто то освіщення таке. Освітлення. Ну да що, мотоцикл прикольний, яскравий, з прямотоком. Карбюратор, до речі, якщо не помиляюсь, Нібі.
Двигун у нього дуже ходовий. Мені писали серйозні пробіги на цьому апараті. Повірте, він емоції дарує. І хочу сказати, що уваги він вартує. Заговоривши про KOVI Advance 250, не вийде не згадати його старшого брата KOVI Advance 300 в такому патріотичному кольорі жовто-синьому за 98 тисяч гривень, який має вже цікавіші характеристики, а саме бензиновий одноциліндровий чотирьохклапаний чотирьохтактний мотор, система живлення карбюратор, не чиста 300, бо 280 кубів, але вже 28 кінських сил і 25 ньютонів. Потужніший, само собою, ніж 250. Повітряне охолодження, п'ятиступка. Але не дивлячись на те, що тут п'ятиступка, мені казали люди, що вони вижимали максималку більше 130 км за годину на ендуро мотоциклі. Це дуже жорстко. 18, 21 колеса, так само ширина 120, позаду передня 80. По сідлу він трішки нижчий навіть, чим 250, щоб ви розуміли, на 2 см. Також підійде людям 1,80 м і вище. Давайте ще фотки глянемо, що я можу сказати. Прикольний апарат. Вигляд він має. Прямоток, дискові гальма. До речі, забув сказати, що в більшість ендуро мотоциклів, а саме це 100% знаю, на мотоциклах виробника KOVI, підвіска вся регулюється на зжаття, на відбій. Так само позаду є регулювання преднатяг пружини і такий балончик також, який регулює. Коротше, певні налаштування, ви можете налаштувати підвіску під себе. Перевернута вилка, мотоцикл уваги вартує. І ще один мотоцикл KOVI, який подобається мені не на жарт того, що я на ньому їздив, і це перше враження, потужність, яка виражається дуже по-серйозному. KOVI 300 Pro S. В нашому варіанті мотоцикл за 150 тисяч гривень, але почекайте, просто почекайте, бо його характеристики, вони просто жорсткі. Бензиновий, одноциліндровий, чотирьохклапаний, чотирьохтактний мотор, система живлення карбюратор, чиста вже кубатура 300 кубів, 33 кінські сили і 30, ну даже скажем 31 ньютон. Про що це нам каже? Це дурнуватий апарат. Дуже заряджена трьохсотка. Так, рідинне охолодження вже, само собою. Тут, мабуть, не пишеться, але скажу, що в ньому ще не тільки 4 клапана, а ще й 2 розпредвала. Того досягається така потужність.
Механічна коробка шестиступка, то понятно. Підвіска маятникова з моноамортизатором, хід стиснення 300 мм. Так, телескопічна вилка, бачимо. Так само 18-21 колеса, 120 по ширині заднє колесо і висота по сідлу 930 мм. Уже 1,75 м може допускатися до цього мотоцикла. Ну і само собою і вище. Давайте зразу подивимося фотки. Апарат реально бодрий, навіть з першої передачі, якщо різко газануть, можуть відірватися руки від керма. Він не ігрушечний, він реально швидкий, динамічний та дуже тяговитий. Як для ендуро мотоцикла. Такий в нього вже прозорий бак, можете бачити. По-страшному шипована резина. Мотоцикл реально підійде людям, які купили якийсь ендурік базовий і хочуть збільшити потужність. Дуже хороший варіант. Що сказати? Вартує уваги, але це виробник KOVI. Наступний буде в нас мотоцикл, який часто, просто часто в коментарях мені зустрічається під моїми відосами, але я про нього не сказав ні одного слова, бо вживу мені цей апарат не попадався. До вашої уваги мотоцикл GEON GNS 300 Dakar. Бомбезний апарат, серйозний конкурент KOVI 300 Pro S, про який ми тільки що говорили. Давайте зразу про його характеристики. Зовнішній вигляд ми ще обов'язково будемо дивитися, тому що мені цей мотоцикл дуже подобається, як він виглядає. Так, його характеристики, цитую. Один циліндр, 4 клапана. Нагадую, тут також два розпредвала, чиста кубатура, 33 кінські сили і також 30 ньютонів, які досягаються, якщо не помиляюся, на менших обертах, чим в KOVI 300 Pro S. Карбюратор, шестиступка. Так, з цікавого, що ще можна подивитися. Ну, так само 21-18. Угу. Висота по сідлу 940 мм. Ну, так само, скажемо, хай як той самий Pro S, 1,80 м плюс-мінус. Оце, в принципі, зона комфорту на цьому мотоциклі. Хочу показати вам його зовнішній вигляд. Дуже багато людей мені писали: "Це крутий апарат. Будь ласка, зроби його огляд, покажи". Хочу сказати, що вживу мені цей апарат попадався, але я на ньому не їздив.
Так, у нього такі токсичні, гарні кольори, бірюзовий такий, рожевий, такі неони. Ну, коротше, мотоцикл реально вартує уваги. Забув сказати, що тут рідинне охолодження, само собою. І от постає питання, що придбати за 150 тисяч, хай скажем, KOVI 300 Pro S, чи отримати ту саму потужність на 15, даже 17 тисяч гривень менше. Я думаю, того цей мотоцикл такий популярний, бо він бюджетніший. Від себе хочу сказати, що по характеристиках мотоцикли майже однакові, але цінник у них різниця. Кожен вибирає своє. Я знаю серйозні пробіги на мотоциклах KOVI, і я чув про серйозні пробіги на мотоциклах GEON. Але мені більш буде цікаво послухати вас, власників цих апаратів, хто що про них розкаже, що краще, які переваги ви відмітили на практиці, що ходить довше і що є якісніше. А на сьогодні я прощаюся з вами. Пишіть в коментарях свої думки, підписуйтесь обов'язково на канал. На зв'язку.